Да, дуже так.
Успішно працювати в різних.
Обладнанням та устаткуванням.
Ми хочемо подякувати всім вам за ваш внесок і ще раз підкреслити.
Знаєте, от такий робочий візит в Коростишів. Ну, по-перше, ми постійно підтримували наш заклад, а сьогодні вже видно, як я дякую депутатському корпусу за те, що розклинили роботу Коростишева. І я хочу сказати, що ми бачимо вже якісь конкретні кроки, ми бачимо нові шкільні автобуси, ми бачимо нові класи, і я надію, що Новогуйвинська громада подивиться, також може розклиниться і теж буде співпрацювати з державою. Я закликаю залишити якісь політичні амбіції задля того, щоб розвивати наші громади без прив'язки до чогось. Того, що наша держава повинна розвиватися. Я дякую Василю Івановичу, дякую своїм колегам. Насправді мені дуже приємно, ми не вперше знаходимося в аграрному коледжі. Я хочу сказати, що дуже, дуже видно, що розвивається в дійсності професії робітничі, про які сказали наші діти, вони зараз надзвичайно важливі. Да, 5 років вчився на юриста, тепер бариста, то ці точно професії, вони точно будуть затребувані і будуть затребувані найближчим часом. Дякую керівництву коледжу за розвиток навчального закладу. Дякую.
Юлії Вікторівні.
Я надзвичайно радий, що було взято курс на те, що професійно-технічні заклади отримують чітку спеціалізацію і починають набирати і поповнювати, модернізовувати свою матеріально-технічну базу виключно по своїй спеціалізації. Це робить кожен спеціалізований цей профтех власне конкурентним на рівні України. І сьогодні ми бачимо, як власне і аграрною специфікою сьогодні профтех, він має величезну кількість модернізованої техніки, який дає йому можливість взагалі коледжу навіть думати про училище, думати навіть про самоокупність, тому що це можна не тільки практичним навичкам надавати можливості учням і здобувачам освіти їх Фактично здобувати, але і надавати послуги, обробляти величезні сільськогосподарські площі для того, щоб заробляти і далі, далі, далі модернізовувати і робити його на рівні України просто потужним, потужним закладом. Тому я тільки ще раз, ще раз радію від того, що я сьогодні бачу, і це все залежить виключно від синергії абсолютно всіх гілок влади і всіх притомних людей, які розуміють, в чому цінність є безпосередньо системи освіти. Я розумію, що аграрна сфера, вона якраз є дуже зараз конкурентною в Україні, і ну, хто дотичний до цієї тематики, розуміє, що в сезон знайти власне правильно або тракториста, або людину на комбайн, це фактично за $1000 навіть можна і не підходити до людини. Тому здобувачі освіти мають можливість не просто отримати навички, але й фактично собі сформувати в майбутнє дорогу для того, щоб заробляти собі достойні кошти для своєї родини і таким чином піднімаючи економіку України.
Це третій проект, реалізований лише за сьогодні, який ми відкриваємо разом спільно з нашими гостями, з Віталієм Івановичем Бунечко, з Богданом Вікторовичем, народним депутатом Кицаком, Людмилою Вікторівною, головою районної адміністрації, департаментом освіти і всіма нашими гостями. Ми сьогодні відкрили клас захисту України вартістю понад 4 мільйона гривень. Ми сьогодні продали шкільний автобус вартістю понад 3 мільйони гривень і, звісно, навчально-практичний центр вартістю 25 мільйонів гривень. Це непересічна подія для нашої громади. <clears throat> Таке буває не кожного дня, але кожен такий проект, він капіталізує нашу громаду, як каже Віталій Іванович, капіталізація, тому що це робить нашу громаду спроможнішою, більш цікавою для життя, більш цікавою для того, щоб тут залишатися або повертатися за кордону, тому що коли є в дитини, в людини можливість отримувати якісні освітні знання від садочку, загальної середньої освіти, позашкільної, професійно-технічної і таке інше, коли є можливість безпечно підвозити і комфортно дітей з інших населених пунктів, коли ми розвиваємось, це нас зміцнює. І я хочу подякувати всім сьогодні, і в першу чергу, Віталій Іванович, вам за, я повторюсь сьогодні, цю синергію і постійну, безумовну підтримку Коростишівської громади. Це те, що ми точно не змогли, це те партнерство, яке сьогодні призводить до реальних хороших результатів. Хочу подякувати депутатам міської ради, які сьогодні деякі також тут присутні, дійсно за ту нашу <clears throat> ефективну роботу, я вважаю, за останні вже майже 5 місяців після того, як ми розблокували роботу ради, нам вдається сьогодні, я вже казав про це, але повторюсь, колеги, що нам вдається показувати, що ми готові реалізовувати на нашій території ці проекти, тому що це також від нас вимагає якоїсь взаємодії і ефективної праці. Василь Іванович, хочу привітати вас з черговим проектом. Дійсно, це техніка, якої точно, ну, я не знаю, чи заклади профтехосвіти нашої області, чи в державі бачили колись Нью Холланди в себе. Ми говорили, жартували на території, але це реально та техніка, яка сьогодні потрібна для наших дітей, тим, хто навчається і хто завтра піде в поля працювати, тому це дуже важливо. І я бажаю, щоб ви також інституційно зміцнювалися. Завдяки Віталію Івановичу, департаменту освіти, в минулому році вас перейменували з аграрного ліцею в професійний коледж. Це вас, напевно, десь, знаєте, підняло статус навчального закладу, але, звичайно, цей статус має підкріплюватись педагогічними працівниками, викладачами, дітьми і вашою спроможністю. Тому сьогодні це точно наш захід, крок до вашої спроможності, вашої відповідності вашій новій назві. Я вам бажаю лише успіху і подальшого розвитку, тому що робітничі професії – це дійсно це те, що буде точно після нашої пріоритету, після нашої перемоги, справедливого миру і відбудови нашої держави.
Дякую.
Думкам народних депутатів, що цей день
Такі з любов'ю. Це продовження.